Дорогі друзі, у нас із вами видався непростий, насичений рік. Разом ми долали наслідки пандемії ковід дев'ятнадцять, а потім маневрували в умовах світової обстановки, що стрімко змінюється. І пристосовувалися до нових бізнес-реалій. Але щоб рости і рухатися далі, нам потрібно дивитися вперед і ухвалювати рішення на перспективу. Протягом усього дві тисячі двадцять другого дорожчала натуральна сировина для продукції Classic Hit. Це основа лінійки, її активні інгредієнти – найцінніше, що є. Тому ми завжди з особливою увагою ставилися до якості сировини та особисто знаємо фермерів, які вирощують її з покоління до покоління. Помітно подовжилися терміни. Від замовлення до моменту постачання матеріалів лише одного активного компонента іноді проходить понад вісьмох тижнів. Тому що це не синтетика, яку можна випустити швидко та практично у будь-яких обсягах. У нашій класиці ми використовуємо чисту рослинну сировину найвищої якості, цей принцип для нас непохитний. Ми змушені підлаштовуватися під кон'юнктуру ринку. Укладаємо довгострокові контракти і відправляємо фермерам більше грошей уперед, щоб мати свою гарантовану сировину. Наприклад, лаванду, яка зросте у Франції лише до лютого, ми замовили ще у жовтні. Саме виробництво теж процес трудомісткий і нешвидкий, з урахуванням кріодроблення займає від шести до восьми тижнів. Плюс додамо від двох до трьох тижні на доставку та розмитнення. Виходить, що у поточних реаліях з моменту платежу до отримання готової продукції проходить близько двадцяти тижнів. І те, якщо немає жодних форс-мажорів та непередбачених сюрпризів. Для порівняння, раніше весь цей цикл укладався у від восьми до десяти тижнів. За рік подорожчання сировини становило від тридцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Сильно піднялася в ціні логістика, приблизно на тридцять відсотків. А ще зросли витрати на електроенергію, яку у режимі двадцять чотири на сім витрачає підприємство на випуск нашої продукції. Про ситуацію з енергоносіями у Європі ви, напевно, знаєте. Сьогодні у нас дуже конкурентні та справедливі ціни. Але ми не можемо їх далі утримувати з урахуванням вищезазначених факторів. З першого січня на всю продукцію Classic Hit буде запроваджено нові ціни.
У всіх країнах. Точну вартість ми поки що повідомити не можемо, ще не закінчено процес отримання фінальних квот на весь дві тисячі двадцять третій рік на замовлення активних інгредієнтів. Але, як ви розумієте, підвищення однозначно буде. Ми не можемо більше відкладати, компанія має заробляти. Щоб інвестувати в розробку нових продуктів та заповнення наших складських запасів у всіх магазинах. Ціни на продукцію Direct Hit ми поки що не підвищуємо. Але довгострокові прогнози та обіцянки щодо цього давати не будемо. Невідомо, що на нас усіх чекає дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, що минулого березня партнери дуже добре заробили і зробили рекордний оборот, у зв'язку з чим утворився серйозний дефіцит різних продуктів. Його наслідки ми усували протягом усього року. Ми сильно просунулися в цьому напрямку, зробили великі замовлення на виробництво, щотижня йдуть надходження до всіх країн, склади заповнюються. Деякі позиції надходять у вільний продаж і в грудні, січні їх стане ще більше. Отже, купуючи в грудні, можна буде забрати одразу те, що є, а того, чого немає. Заберете в січні після вступу на наші склади та офіси. Ми віримо, що ви правильно скористаєтеся моментом і не пропустите чудовий шанс за два тижні зробити хороший товарообіг, щоб зустріти новий рік. Маючи на руках продукцію, придбану за набагато вигіднішими цінами, виконавши нові кваліфікації і отримавши максимум балів за програмою привілеїв Freedom International Group. Давайте активно закриємо цей рік, щоб чудово розпочати рік наступний. Усіх з наступаючим!